Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. І сьогодні у нас 01.08.23 рік. Я зараз покажу, які в нас нові поставки на автомайданчику. А також пройдусь і покажу вам нашу команду, покажу, які автомобілі є в наявності, умови розкажу. Ну, все-все-все розкажу, що у нас на сьогодні є, що ми можемо запропонувати вам цікавого. Отже, поїхали. Так, ось автомайданчик. Гляньте, скільки автомобілів. Тут близько 50 автомобілів. Також в дорозі ще їде цілий автовоз із Німеччини, Нідерландів. Там багато автомобілів. Пізніше анонсую, що саме, і викладу відео. А що пропонує наша компанія? Перше. Пригон, пошук, автопідбір. Європа, США, Україна. США аукціони. Автопродаж, обмін. Ми працюємо кожен день. Кожен день. Ось графік роботи. Також у нас є програми авто в лізинг, кредит, страхування. Також без проблем візьмемо на комісію і продамо швидко ваше авто. Також у нас є програма автовикуп і трейд-ін. Тепер показую новинки, які тільки-тільки розмитнили. Ось, до речі, наша команда. Бачите, сьогодні вже вечір. Четверо і ще двоє у нас в Європі. Йдемо далі. Анонсував раніше, що їдуть з митниці дві шкоди. Ось вони. Ну, почнемо з Румстера. Почнемо з Румстера. Румстер — велика рідкість, тому що тут хороша комплектація. Двигун 1,6 MPI бензин, 16 клапаний, 110 кінських сил. Він з газом. Газ буде вписаний в техпаспорт. І, друзі, що саме цікаве, коробка, автомат, гідротрансформатор, шестиступеневий, Aisin японський. Ось такий салон. Тут є клімат-контроль, шкіряний руль, монітор, круїз-контроль. Ось газ заправлять, фаркоп є. Хороший стан, видно зразу, машина грязна, ще не мита, не підготовлена, але вже бачу, що хороша-хороша машинка. І ще по пробігу 173 тисячі. Є підогріви сидінь, дивіться. Ну, багато чого є. Що тут у нас? Навігація, мабуть, є, да. Класна музика. Підлокотник. Ось такий на дисках, хороша резина зимня.
Так, і приїхала свіженька. Да, до речі, ця машинка буде коштувати десь близько 7 тисяч доларів. 2008 рік. І ліфтбек Шкода Octavia A5 з противотуманками. Велика рідкість, важко вихватити такі в Європі машинки, в основному універсали. До речі, дивіться, висока, дуже висока. З ходовкою все добре, якраз для наших доріг те, що треба. Це 2007 рік, двигун тут 1,6 бензин MPI. Що по комплектації? Є круїз-контроль, шкіряний руль, кондиціонер, пробіг 178 тисяч. Стан салону як новий. Я вже бачу. Часто тут дирки продавлюються, там здуто, тут подивіться, нічого не затерто, не пошкрябано. Дуже-дуже класний стан. Це дві машини, які сьогодні приїхали. Ми забрали з митниці. Тут зовсім все як нове, гляньте. Багажник як новий. Комплект є. Ось такі дві останні машинки, які ми привезли, дві Шкоди. Раніше анонсував. Тепер давайте подивимось, що в нас є в наявності на майданчику. Почнемо із класики, легенди. Четвертий гольф в універсалі з 1,6 двигуном MPI, теж, до речі, 16 клапаний, 110 кінських сил. Рідкість в універсалі. Люк 4700, 2000 рік. 1,6 бензин. Є такий Мерседес, кому потрібно, друзі. Класний технічний стан у нього. Можливо, когось зацікавить. 96 рік, 200, 2-літровий бензин-газ. Далі йдемо. У нас є такий Peugeot 5008, 2013 рік, 8950, 276 пробіга на автоматі, 1,6 дизель. Потім є такий Peugeot 5008, 14 рік, практично максимальній комплектації, 11500. Тут і монітор, і проекція, і панорама, і багато-багато-багато всього. Це вже рестайлінгова модель, другий фейсліфт, бачите, там і руль он такий цікавий. Потім є такий от свіженький Volkswagen Passat.
В універсалі жодна деталь не фарбована. 14 тисяч, торг, 15 рік. Повністю обслужений, вся історія є. Дуже хороший автомобіль, рекомендую, хто хоче свіженьке щось. Так, Volkswagen Golf 6. Акційна ціна 9 тисяч, 11 рік, 1,6 дизель. Volvo раніше анонсував. 11 рік, 8900, 1,6 дизель. Логан, бензин, газ, кому потрібно. 20 рік, 6600, будь ласка. Ще одна Volvo, 12 рік, в максимальній комплектації, 9500 з Бельгії, 1,6 дизель. Hyundai i30, 2010 рік, 1,6 дизель, 7400. Volvo 2008 рік, 7000 акційна ціна, 1,6 дизель. Nissan Leaf, електричка, 11800, 17 рік. 110 пробіг, оригінальний малий пробіг. Ще одна Volvo цікава, в максимальній комплектації. 8100, 2010 рік, 1,6 дизель. Шкіра. Потім ще такий Volvo 1V50. 11 рік, 9600, 234 пробіга, 1,6 дизель. Ще одна свіженька машинка, Гольф, 2-літровий дизель, такий заряджений самольотик. 13250, 15 рік, механіка. Класна штука в командировки ганять, я вам чесно говорю. Ну, економна, їде класно, да й по місту теж, хоч і механіка. Ось класний спортеж. Акційна ціна, дуже класна ціна, 8 тисяч, 6 рік, жодна деталь не фарбована. 4х4, 2-літровий бензин. Максимальна комплектація. Буквально недавно заїхала до нас ця Opel Zafira в хорошій комплектації. 1,8 бензиновий мотор, 2010 рік, 8900. Honda Civic, 11 рік, в топ-комплектації, такий ексклюзивчик. Кому подрайвувати, будь ласка, 9800, Франція, Швейцарія, 1,8 правильний мотор, рестайлінговий. Ще Зафіра одна з двигуном 1,8 MPI бензин мотор.
11 рік, 8600 Швейцарії. Дуже хороший, дуже хороший Volkswagen Touran. Не фарбована жодна деталь, рижиків немає. І класна ціна, друзі, класна ціна. 2007 рік, 7400, друзі, ціна 7100 акційна на тиждень, 1,4. Мазда, бачите, повернута, розвернули її, мабуть, скоро буде продана. Завдаток не дали, але всі предпосилки тому є. Сьогодні їздили тест-драйв. Дуже хороша машинка, 9600. 2010 рік. Renault Megane в ексклюзивній комплектації FFR 9000, 11 рік, автомат. Ще одна Volvo, 2010 рік, 8000, 1,6 дизель. В максимальній комплектації, шкіра, там підогріви, все є. Ще одна Volvo, хороша ціна, 7700, 10 рік, 1,6 дизель. Ну, якщо ви звернули увагу, у нас на майданчику зараз 7 Volvo. Renault Scenic, 1,5 дизель, 7600, 10 рік. Renault Scenic третій, 1,6 бензин газ, 10 рік, 7600. Ну ось, друзі, ось такі у нас сьогодні автомобільчики є на майданчику. Анонсую, що у нас працює програма лізинг, кредит. Тому звертайтеся, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже багато достойних варіантів. На цьому все, друзі. Ну, он сьогодні ми поїдемо кататися, бачите, на цьому сівіку. Позажигаємо вечором. На цьому все, друзі. До зустрічі.